Цьому немолодому фотоапарату більше ста років. Свого часу їх випустили понад мільйон, а збереглися... Хм. Важко в таке повірити, але цей заслужений фотоапарат має чимало тих інструментів, що й найсучасніші. Так, я стверджую, що за сто років принцип роботи фотоапаратів не змінився, змінився лише технологічний підхід. Дивіться уважно. Давайте ж для початку подивимося, що є в чудовій тревел-коробці, яку я тримаю зараз в руці. Розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо. Опа! І бачимо в чорній коробці, в чорному футлярі, такий гарний надійний шкіряний футляр, ось таку річ. Оце е, і є сама фотокамера, сам фотоапарат. Е, те, що в коробці знаходиться додатково до фотоапарату, ми ще роздивимося, розглянемо, а поки що займемося безпосередньо самим <laughs> фотоприладдям. Перше, чим може похвалитися оцей давній фотоапарат, це можливістю посадити його на штатив. Є на ньому два штативні гнізда, одне і друге. На друге я вкрутив сучасний перехідничок, щоб ми могли зробити ось таким чином. І накручуємо, накручуємо фотоапарат на штатив. Є. Готово. Отже, фотоапарат у нас на штативі, згори на ньому є чарівна кнопочка, яку ми натискаємо, і фотоапарат розкривається. Далі нам залишається тільки висунути об'єктив. Чудово! За допомогою цього фотоапарату ми можемо фотографувати або просто бачити світ і сьогодні. Тож давайте проведемо кілька невеличких практичних експериментів з оцим девайсом.
Працюємо шкалою фокусування. Нескінченність десять метрів, п'ять метрів, три метри, два метри, півтора метри. У верхній своїй частині фотоапарат, як і сучасний, має видошукач. Змінюючи кут зору, під яким ми дивимося у видошукач, ми можемо роздивлятися картинку в ньому. Видошукач влаштовано за принципом перископу. Фотоапарат має рівня, який працює за тим самим принципом, що і сучасні будівельні. У цього фотоапарата зйомний об'єктив, який викручується так само легко і запросто, як об'єктиви сучасні. За бажанням ми можемо замінити цей об'єктив на будь-який інший. Лінзу викрутили, ми молодці, але давайте почитаємо, що на ній написано. Е, так, номер сімсот двадцять три сімсот вісімдесят два, е, назва в лапках Орлігос, щось таке. Е, діафрагма чотири з половиною і фокус на відстань тринадцять з половиною сантиметрів. Портретник. Задня або тильна частина нашого немолодого фотоапарату має режим, який можна порівняти з сучасним Live View. Робимо кілька рухів і розкриваємо шторки. Тепер, якщо зазирнути сюди у віконечко, ми побачимо на каламутному склі все, що відбувається перед об'єктивом.
Якщо нам потрібно зробити знімок, ми можемо зняти задник з фотоапарату. Зараз ми це поробимо. Так. Тут є спеціальна скоба, ми її відсуваємо. Ми зазирнемо до коробки з фотонабором і побачимо там, побачимо там рівно три касети із фотопластинками. Бачите, фотопластинки — це така стрьомна річ, що якщо ти вирушаєш з ними в експедицію, не дай Бог, у тебе замерзли руки і вона впала, то її доведеться підбирати. Сучасна цифрова фототехніка, звичайно, зручніше. Мови нема. Так, закріплюємо фотопластиночку у сітці. Фотопластинка у нас в сітці. Ми зважуємо її, і вага, фотопласт... е, вага набору касета з фотопластинками двісті грамів. двісті-двісті п'ять грамів вага касети з фотопластинками. Бо в одній такій касеті має бути дві фотопластинки. Так, я вам скажу, заходить сонце, виє повітряна тривога. Не дуже просто писати урок, перекрикуючи оцю сирену, яка вже так набридла за рік. Але навчання – це світло, а світло – це майбутнє. Навчатимемось далі. Отже, шановні друзі, одна касета з двома фотопластиночками важить двісті грамів. В наборі три такі касети, це шість знімків, грубо кажучи, шістсот грамів. А якщо нам потрібно зробити, мама рідна, скільки ж треба їх брати з собою в експедицію? І скільки їх треба тягти? Мабуть, великий експедиційний набір отаких от касет до маленького фотоапаратика треба вести саньми взимку.
Robert Falcon Scott was a meticulous planner, and his dream was to be the first person to reach the South Pole.
Роберт Фалкон Скотт був прискіпливим планувальником, і його мрією було стати першою людиною, яка підкорить Південний полюс.
He and his English team of explorers and scientists had been conducting research in Antarctica and collected years of data on seasonal cycles on the Scott planned to use pony transport for the first four hundred twenty-five miles across the Ross Ice Shelf, shoot them at the base of the Beardmore Glacier, and finish the rest of the journey on foot, which included a one hundred twenty-five mile hike across the top of the glacier, three hundred fifty more miles to the pole, and all the way back again, all while hauling hundreds of pounds of equipment.
Він та його англійська команда дослідників та вчених проводили дослідження в Антарктиді та збирали багаторічні дані про сезонні цикли на континенті. Скотт планував використати поні як транспорт протягом перших чотириста двадцять п'яти миль через шельфовий льодовик Росса, застрелити їх біля основи льодовика Беардмор і завершити решту шляху пішки, який включав сто двадцятип'ятимильний прохід через вершину льодовика, ще триста п'ятдесят миль до полюса і так само назад, паралельно несучи сотні кілограм обладнання.
It was hard, slow work, but the route they were on had reached the plateau before, and it seemed to be worth the effort.
Це було важке, повільне пересування, але маршрут, по якому вони рухалися, вже доходив до плато і здавалося, що в них все виходить.
But Scott, by the time Scott reached his goal, Amundsen's flag was there waiting for him.
На той момент, коли Скотт досяг своєї мети, його чекав прапор Амундсена.
The Norwegians and their dogs had comfortably reached the pole five weeks earlier and were almost back to their starting point by the time the English arrived.
Норвежці та їх собаки зручно дісталися до полюса на п'ять тижнів раніше і майже повернулися до своєї початкової точки ще до моменту прибуття англійців. Скотт і його команда були у відчаї.
Scott and his team were heartbroken.
Вони зробили цю фотографію біля намету Амундсена того дня, коли вони почали свою довгу подорож назад.
They took this photo outside of Amundsen's tent the day they started their long journey back. Scott wrote, "Left a note to say I had visited the tent with companions, Bowers photographing and Wilson sketching.
Скотт написав: «Роблю записку, щоб сказати, що я побував у наметі з товаришами. Бауерс фотографує, а Вілсон малює. Ми повернулись спинами до своєї мети та амбіцій, і нам попереду залишається тягтись назад ще вісімсот миль.
We've turned our back now on the goal of our ambition and must face our eight hundred miles of solid dragging. And goodbye to most of the daydreams."
І прощавайте більшість мрій».
Тривога припинилася. Так, дві штуки – це двісті грамів. десять штук – це кілограм. десять знімків – це кілограм ваги. А сто знімків – це десять кілограмів фотопластинок. А тисяча знімків – це центнер. сто кіло. тисяча знімків – це сто кіло. Страшенно задубли пальці, але я маю це дозняти. Отже, розкриваємо футляр і бачимо там скло. Скло, щоправда, трошечки тріснуло, бо з фотопластиночками треба поводитися обережно. З кожного боку є отаке скельце. Ми можемо з вами взяти фотоапарат і вставити в нього фотопластинки. Ось таким, ось таким чином. Ай, яке ж воно холодне. Коротше кажучи, о, от, і тепер, тепер ми могли б зробити знімок. Зробити знімок, піднявши передню фотопластинку, отаким чином. І усміхайтеся. Хе-хе.
Знімок готовий. Отже, сьогодні ми переконалися, що основні принципи роботи фотоапаратів лишаються незмінними у віках. Міняється лише технологічний підхід. Рівень бульбашковий замінюється на електронний, неавтофокусний об'єктив можуть замінити на автофокусний, а можуть і не замінити, і так далі. Але ось запитання: на які фотоапарати можна робити якісніші фотографії? Ті, яким минуло сто років, або на найсучасніші? Не поспішайте із висновками, а дивіться наступний випуск.